Я знаю, що ми вже пройшли дану гру, але якщо ви не бачили, то в мене вийшла серія нещодавно про гру «Платформа номер 8», яка є приквелом до Exit 8. Ну і я так подумав, що в принципі, якщо ми в платформі номер 8 пройшли і вийшли рівно в цей коридор, то можливо варто би перепройти Exit 8. І так, всіх вітаю, я Batthed, це гра Exit 8, ми в неї повертаємося для того, щоб закріпити наше проходження з вами даної гри. І так, нам потрібно звернути увагу, до речі, тут потрібно шукати аномалії, я думаю, що всі, в принципі, вже все це прекрасно знають. Коротше, я думаю, що тут все окей з цим зараз першим нашим коридорчиком. Давайте я пробіжу далі, якщо що, то якщо тут буде неправильно, дивіться, правильно, все правильно. А, кстати, гід, ще ж не прочитав гід. Коротше, якщо ми бачимо аномалії, то треба розвертатися, бігти в іншу сторону. Якщо аномалії ми не бачимо, то просто проходити далі по коридору. Все, все вам об'яснив. Дивимося, що там з дяденькою. Дяденька вроді би нормально вийшов, звуків я ніяких поки дивних не чую. По плакатиках у нас тут все добре, з цим плакатиком все добре. Тут у нас все теж добре намальовано, все написано. Двері. О, які двері, блін, з якимось пятном вже б дяденьку якусь чи тьотеньку позвати, яка б це все там протерла. Ти там що? З улибочкою йде, ти подивися, який б не улибаючийся. Сер, добре ви посер, звісно, але я піду в іншу сторону, вибачайте. Другий level, другий коридорчик у нас, хорошо. Вихід номер 2, він не вийшов. О, кстати, ці вже лампочки, дивіться, висять неправильно, так що. Конечно, нас якогось там позвали ремонтника, електрика, я не знаю, намутили там двіжух таких, що вже просто в цьому переході даже лампочки не змогли нормально повісити. Вихід номер 3. Ніби він вийшов нормально, з нормальною швидкістю. Звуків дивних я не чую, він ніби окейшний, нормальний. Нічого дивного я за ним поки не наблюдаю, на мене він не дивиться якось по-дивному. Очі ці туди не рухаються нікуди. Ну, блін, взагалі вже пора прямо пробігти, мені здається. Пора вже і прямо пробігти. Кстати, тут десь на потолку вже має бути якась срань намальована. Конкурсе, так конкурсе, ніби все теж окей, а тут у нас все теж добре? Тоже все добре. Ну, давай, давай, я вважаю, що пора йти вперед. Тут, мабуть, все правильно, все буде окей. Четвертий вихід. Вихід 0! Ні, не все окей. А я щось пропустив, а я кудись не туди то глянув, походу. Щось десь та було не так. Щось десь та було не так. А ці постери, які стали більшими, правда? Коли вертаєшся назад, постери стають більшими. Чи то вони такими були? Ай, ладно, пофігу, коротше. Не будемо більше ми вертатися, ну неправильно щось там вибрав, ну і пофігу. Лучше будемо грати побільше, подовше, будемо старатися проходити. Що в нас тут, а ну-ка? Все добре. Exit 8. Витяжки. Все добре. Плакатики, все добре. Двері теж все окей. Тут в нас на потолку теж нічого дивного немає. Ну, начебто ок. Мені здається, що ця гра, якщо чесно, мені здається, що ця гра, вона складніша, ніж платформа номер 8. Платформа номер 8 якась реально надто проста. Ця гра реально складна. І тут навіть зараз я йду вперед, я не впевнений, що це правильно. Хоча це правильно. Йдемо на вихід номер 1. Але я говорю, ця гра мені набагато складніша. Набагато складніша. Та, можливо, страшніша, так, але Ну, там буквально декілька моментів є дійсно страшних. По великому рахунку на цьому все закінчується. Так, тут у нас все добре з потолком, все добре. Дверей вистачає, да? Дяденька ніби теж окейшний у нас. Ніби теж все з ним окей. Що тут у нас? По плакатиках все добре, ця хрень не хоче там кудись дьорнутись, двинутись, ні? Ну ні, то ні. А я то що? Стой, тут якась лампочка світиться. Це норм, що вона світиться? Мені здається, що це не норм, бо вона ніколи не світилася. Я піду в іншу сторону. Я піду в іншу сторону, бо мені здається, що та лампочка там ніколи не світилася. Дивися, реально. От там таких мелочей немає. От в платформі номер 8 реально таких мелочей немає. Там реально все якось простіше, більш помітно. А тут ніфіга, тут от, блін, в мелочь треба вдивитися. Ти ж розумієш, як вони вирішили тут все це замутити. Так, наче все ок. Ну, поки все добре. Дядько теж, блін, даже дивися, йде просто, блін, мене тут чуть не столкнув. О, дивися, мій любий друже, який рухається. Табличка, яка любить погуляти. Ні-ні-ні, табличечка. Не сьогодні, давай но. В іншу сторону, кудись там собі рухайся. Не до мене. Я тут зараз саменький, бистренько якось постараюся це все діло пройти, щоб без всяких помилочок, без всяких оцих от проблемочок собі. Мені проблеми на голову не треба, ти ж розумієш. Вот. Іншу гру я шукати не хочу, бо я професіонал в цій. А ну-ка, тут у нас все добре. Все наче ок. Плакати не збільшились? Такі якісь здорові плакати. Ну окей, може і нормальні. Коротше, погнав я далі. Погнав я далі. Не пам'ятаю, який це у нас має бути вихід, але це вихід 0. Так, тому не варто переживати. Я говорю, тут набагато складніше. Там я просто з першого разу пройшов ігру. Цю гру з першого разу пройти, ну вибачте мене. Це, блін, ну, ти просто якийсь сверхразум, навірно, якщо ти зміг цю ігру пройти з першого разу. З дверима все добре? Ну, наче все ок. Тут теж нічого немає. Дядько теж окейшний. Не знаю. Не знаю, мені, можливо, і просто пощастило минулого разу, що я неї пройшов. Хоча, як я і казав, я там пройшов два рази. Просто один раз пройшов, но в мене не було запису. А другий раз я вже пройшов прямо на запис. О, ну з ним щось не так. Уже явно ж з ним щось не так. У нього голова так дивно якось крутиться. Десь він на мене прям вилупився. Вилупочок, блін, будеш дивитися на когось другого, не на мене. Я тебе теж тут якби записую. А, ти ж не той, що записує. Ну нічого страшного. Я тебе записую, записав, блін, якщо що, в міліцію передам інформацію, що є отакі от, як ти, що вилупляються на людей просто. Що у нас тут все добре? Потолок чистий? Ну, ніби ок. Дядько якийсь надто злий, мені здається, але то, мабуть, в нього якісь просто проблеми. На особистому фронті, так би мовити, це явно не зв'язано з тим, що тут в нас знаходиться якась аномалія, правда ж? Дяденька, надіюсь, що ніяка аномалія тут нас не чекає. Третій вихід вже який? Третій раз на третій вихід. А ну-ка.
Ну, все тихо, все добре. Може, світло давайте зараз потушимо, хай погасне. Я був би не проти, в принципі, якби світло погасло. Ну, тут ніби все теж окей. Не знаю, бляха, є перечуття, що десь якийсь моментик я вже тут провтикав, но якби я нічого тут дивного поки не бачу. Поки нічого дивного не бачу, тож буду бігти далі. Буду бігти далі. Що у нас тут? Вихід номер 4. Добре. Це вже подобається, це вже ми пробили потолок в той виход номер 3, так що зараз ніби вже покращуємо наш результат. Окей. Тут у нас все добре, двері теж нормальні, витяжка та нормальна. Не знаю, я просто в одному наушнику, може, я не чую якийсь дивний звук, а ви його чуєте, бо сидите, наприклад, дивитеся в двох наушниках або без наушників. Ну, буду надіятися, що все окей. Ну, на жаль, от я по-іншому не можу, мені теж треба чути гру. Вихід номер 0, от подивися на це все. Реально, ну я вернуся, я хочу зрозуміти, в чому була проблема. В чому була саме проблема, де я щось не додивився таке, і в чому саме була ця проблема, що я неї оце от не побачив. Ну, бляха, я ж вроді все обдивився, все продивився. Є тут якийсь от моментик, який я не шарю. Треба подивитися, походу, на того мужичка. Треба на мужичка-чувачка глянути, що з ним було не так. Що там, блін, рубашка в п'ятнах чи що? Чи подмишки, може, мокрі? Хрен його знає, ну, лисина, може, якась не така. Ну щось з ним було не те. Чи майдан не такий? Ніби він такий самий був. Ладно, окей, погнали далі. Погнали далі, зараз подивимося. Зараз я все одно постараюся пройти. Все одно постараюся пройти, скільки ми тут граємо. Буквально 5 минут це проходимо. Ну, це не рахується. 5 минут це ще нічого не значить, тим більше я в цю гру вже дуже-дуже давно не грав. Що в нас тут? Вон там тактильна плитка, я вже бачу. Що там в неї дохреніще так не має бути. Так, на вихід один зразу біжим. Давайте зараз саме швидкісне, скоростне проходження. Спідран просто по грі. Тут там все добре, окей, тут потолок у нас все добре, конкурсе та конкурсе, двері в нас окейшні, да? Тут теж у нас все добре з дверима, дядько, у нас що тут? Шалтай-болтай, якось, блін, іде він дивно, трошечки мені. Але я думаю, що це вже мелочі. Я думаю, що це мелочі, давай я піду далі. А, очі, блін, я на вас теж можу вилупитись, вирячитись. Коротше, йду далі. Якщо що, то значить чувак ішов неправильно. Ні, все було правильно, все було добре, блін, я просто вже сам вглядуюся в якісь моменти, сам собі придумаю, що щось не те, хоча насправді все окей. Хоча насправді все окей. Цифра 8 у нас нормальна? Нормально. Так, витяжки теж добрі, двері. Ой, в нього щось з лицем вообще. Щось з лицем абсолютно в нього не те. Не знаю, видимо, обклеївся всякими отражалками, що там, блін, вже нічого й не видно. На цьому білому, біле на білому, ну.
Хай би сходить десь до якогось хірурга, може, хай поправить йому лице чи що. Так, у нас тут а що, все добре? Все добре. Дядько теж ніби довольний, такий щасливий, дивися, йде, мотиляє руками, та ти що. Тут у нас все теж добре з плакатом. Ніяких лиць тут немає. Ну, ніби нічого немає, двері. Теж нормальні. В цій грі може бути все. Просто, блін, це замочена оця от скважина може просто стояти в іншому місці і все, і капець. І це вже, типа, неправильно буде. Вихід 0. От дивись, я ж кажу, щось було не так, я навіть не побачив, що. На платформі номер 8 такої хрені, такої дічі не було. Там було все набагато проще. Що в нас тут? Все теж окей, да? О, світло тухне, починає оце блимкання всяке. Угу, добре, я поняв. Йдемо, значить, ми на вихід номер 1. Що в нас тут? Вихід номер 1. На виході у нас номер 1. На виході номер 1 у нас все добре. Поки все добре. Поки все добре, ніби навіть реально все дуже добре. І дядько даже якийсь нормальний. А ну-ка, я вернувся тільки назад. Хлоп. І побіг вперед. Стой, в нього щось з рукою було не те. Ні, все те. Ладно, окей, біжу вперед. Питань не маю. Питань більше не маю. Добре, давай пробіжу далі. Вихід номер 2. Поки уверенно доходжу до третього виходу. Не то, що щоб було чим пишатися, але все-таки. Раніше і це було доволі складно мені, а зараз, дивись, як дається все простенько. Цифра номер 8 правильно, тут теж все добре в нас. Поки все окей. От щось з дядьком не так, я тобі говорю, по-любому щось з ним не так, але я просто не бачу, що не так. Що тут оця камера, теж з нею все добре. Очі, ви тут ні за мною, ні за чим не хочете порухатись? Ну, значить, все добре. Значить, біжимо вже правильно на третій вихід зараз. Третій вихід, як я й казав. Кажу ж, я вже профі в цих іграх, боже. Аномалії ці вже шукати, та ти що? У мене тут, блін, і платформа номер 8, і FNAF на каналі, і Exit 8, і ще й Stalker проходжу. Ти знаєш, скільки в мене аномалій? Боже, я вже в цих аномаліях просто купаюся, живу в них. Дядько, все з тобою добре? Ну ніби да. Ніби все з ним добре. Не знаю. Мені все правильне. Чи може бути таке, що третій раз підряд зараз і треба йти прямо? Мені здається, ні. Я ж кажу, що не може такого бути, але ладно. Добре, я повірив, що все добре, відомо, щось не перевірив. Десь щось не глянув, по-любому одна із цих брусчаточок була не така, але ладно. Одна з цих плиточок була якась не така, стой. Показалося, будто би тут оці штучки рухаються якось. Він не йде надто швидко? Ну ніби ні. Ніби він не йде надто швидко. Ця штука теж не рухається. Камера нормальна. Двері теж нормальні. Пішов я, коротше, далі. Пішов я далі, а там побачимо, що у нас там буде. Перший вихід, добре. На перший вихід зразу я пришурував.
Не вилітає він з якоюсь неймовірною швидкістю, блін, як флеш. Тут у нас все добре, тут теж ніби все окей. Двері ніякі начебто не відкрилися, ніхто не підглядає, ззаді теж все добре. І дядько ніби нормальний, без багів всяких, без всяких лагів. Ця штука не рухається. Ну, не рухається, реально не рухається. Звуку дивного я ніякого не чую. Іду далі. Вихід номер 2. Все правильно. Що в нас тут на виході номер 2? Дядько вийшов нормально. Восьмерка теж нормально. Плакати ніби окей. Ніби окей. Добре. Точно все нормально? Признавайся, я тебе питаю останній раз. Точно все правильно, можу йти прямо, да? Ну я тебе почув, окей. Ти сказав, що можна йти прямо. Добре, я послухаю дядька. Він сказав йти прямо, я йду прямо. Напіздів, блядь, я ж кажу, що напіздів, от щось з ним було не так. Ідемо подивимося, що було з ним не так. Якщо що, ще морду зараз йому наб'ємо. За піздьож галімий. Ну дивись яке. Що було не так? Не розумію просто. Щось не побачив десь тут, а от десь, я не знаю, гаєчка якась не так прикручена, навірно. Мать її ту гаєчку. Вот той вінтик-шпунтик. Що з тобою було не так? На що я маю подивитися? Туфлі чорні, штани чорні, пуговиці жовті, телефон. Інстаграм вроді би відкритий. Ну бляха, ти просто поклеїв цю пленку, що знаєш, такого ти тільки сам бачиш, а всі остальні для них чорний дисплей. Я не знаю, ну дивися. Реально не знаю. Пишіть тайм-коди. Реально, пишіть тайм-коди, якщо ви подивилися, ви побачили десь цю якусь оцю от срану аномалію, бо тому що я реально не розумію, де вона. Оця штука не тут має бути. А з другої сторони? Ні, з другої сторони теж є. Двері. Що, двері були не такими хіба? Ніби такими були двері. Не знаю, погнали, коротше, погнали далі. Не будемо втрачати час. Давай будемо ще раз пробувати проходити. Боже, я раніше доходив до якоїсь там п'ятої, сьомої цієї штуки виходу. Зараз, блін, четвертий мій потолок. Мій потолок — це четвертий вихід. На стінах нічого нема дивного. Нічого нема дивного на стінах. Дядько теж вроді би не дивний. Ця штука не рухається. Тут у нас нічого немає, камера теж нормальна. Все, йду, значить, прямо. Ніби все ок. Ніхрена не ок. Вообще. Ні разу не ок. Ні, ну він не йде дуже швидко, він реально йде нормально. Може, ігра обновилася?
І щось нове сюди додали, я не знаю, я просто не дивився там, чи якийсь патч вийшов, чи що, але просто. Ну все окей, реально все окей, я не знаю, в чому може бути проблема. Вихід номер 1. Во. А чим відрізнялося той минулий раз від цього разу? Ну, абсолютно для мене особисто нічим не відрізнялося. Все те ж саме. По плакатах. По плакатах теж все окей. Дядько теж ніби нормальний. Конкурсе. Тут ця штука є. Тут теж все добре. Ну, я не чую, ніякого звука дивного немає. Ну, ніби треба йти прямо. Вихід номер 2. Добре, все правильно. Я постарався запомнити. Я реально постарався запам'ятати все, але ну, це просто нереально. На цьому білому фоні щось запам'ятати це майже нереально. Бо воно все тобі однакове. Дядько теж. Блять, щось десь скрипнуло, скряпнуло, боже, я цього абсолютно не очікував. Ох, капець, воно мене налякало. <laughs> Нормально мене так налякало. Кирпичики пару вискочило з мене. Ну то ладно, то потім вже приберу, як дознімаю. От так, що в нас тут? Бляха, як після цього тепер в мене такий тремор, що я вже ніхрена, блін, мені вже пофігу. Що та аномалії є, немає, мені вже пофіг. Я вже реально <laughs> просто переживаю, не знаю. Я просто не очікував. Я думав, що я був готовий до аномалії. Воно ж так голосно скрипнуло, брязнуло. Ніби все ок, я йду далі. Вихід номер 0. Ну охренительно. Ручки якісь не такі. Ну, дивіться, кількість дверей однакова, все однакове. Я не розумію, в чому проблема була. Хоч би щось би ставалося, я не знаю, вбивала мене якась срань, щоб я хоча б розумів, звідки вона вибігає, куди треба подивитися. Я реально без поняття, куди на що дивитися. А, заклеїли цими, блін. Добре, добре, не буду курити. Перекурю десь в другому місці. Окей, да в мене все одно немає що курити. Що тут, а все добре? Все добре. Очі ніби нікуди не рухаються, дядько. А з тобою все добре? Конкурсе там якесь. Біля всіх дверей постою, троє дверей в нас тут, а дядьком теж все добре, лампочки нормальні. Коротше, йду далі прямо, ніби все ок. Вихід номер 2, хорошо, все там було ок. Тут у нас що? Дядько не вийшов, наче, типа, швидше, все окей, він нормально вийшов. Двері, біля кожних дверей давай постою. Подивлюся, дядько, не улибаєшся? Ні. Не дуже він улибчивий сьогодні в нас. Тут нічого не світиться, ніякої тут морди ніде нема намальованої. Немає. Не знаю, на що я маю ще звернути увагу просто. Реально не знаю. З дядьком теж все ок. Окей, погнали далі. Погнали тоді далі.
Вихід номер 3, вихід номер 0. Ну, я не знаю, сьогодні не мій день, реально, походу, сьогодні не мій день. Походу, реально мені пощастило. От і все. Треба просто звикнути до цього. Та й на тому кінець. BLC Store. Це було так тут написано чи ні? Дяденька нормальний, двері теж нормальні. Може, треба не спішити, якось повільніше це все проходить. Ну, просто минула серія, скільки там, 14 хвилин йшла. За 14 хвилин знайшов всі аномалії, все нормально пробіг. Все нормально побачив, все нормально знайшов. Реально, таке відчуття, ніби якесь вийшло оновлення, додали якісь нові аномалії, які я взагалі без поняття, де треба вглядуватись, куди треба дивитися. Що ти там, нормальний? Не збільшуєшся, не зменшуєшся. Вихід номер 8. Плакати теж ніби ок. О, хтось там стукає в двері, блін. Конечно, конечно. Так я тобі вже її біжу і спотикаюся відкривати. І ти можеш хіба що з другої сторони постукати, якщо хочеш. Не більше і не менше. А, воно плакати всі однакові, все, окей, я поняв. Вертаюся назад. Вихід номер 3. Добренько. Це мені подобається. Що в нас тут? Не збільшуєшся? Ну добре, не збільшуєшся. Вихід номер 8. Плакати. Плакати наче окей. Є в мене питання до очей. Ніби є в мене питання до очей. Таке відчуття, що от з ними щось не так. Камера теж окей, дядько теж нормальний. Ні, з очима, кстати, теж все ок. З очима теж все ок, і з дверима все нормально. Погнали тоді далі. Погнали далі. Мені здається, що це правильно. Ніхрена це неправильно. Абсолютно. Я не знаю, плакати надто великі, да? От реально ж, плакати надто великі, вони ж менші. От дивися, зараз я пройду, і вони будуть меншими. Просто я це дуже тяжко помічаю, чи вони збільшуються, чи ні. Мені вони... Да, реально там надто великі, але чи немає тут такої фішки, що коли ти вертаєшся кожен раз назад, от навіть якщо там була якась інша аномалія, то плакати все одно будуть великими. Щоб ти просто міг типу роздивитися, в чому була проблема. Конкурсе, дядько на мене не дивиться взагалі, йому по барабану. Пофігу йому на мене, я б сказав би, даже так. Там були очі не такі, я поняв. Там, походу, були очі не такі, бо то що ці якісь якось не так ніби виглядають. Окей, вихід номер 1, погнали далі. Да, я вже знаю на пам'ять, що це вихід номер 1, до третього виходу в мене реально все ок. З дяденькою все добре. З дяденькою все добре. Плакати. Ну, ніби не збільшені плакати. Ніби плакати не збільшені. Дядько ніби теж нормальний.
Камера в мене шатається, вона ніби так і шаталася. Що в нас тут? Двері всі. З дверима все добре. Очі якісь не такі. От. Ні, нема такого відчуття. Якщо зараз буде неправильно, то я просто прийду і запомню, які там були очі. Ні, все правильно. Другий вихід. Дивно якось. Реально якось дивно. Що в нас тут? З плакатами все добре. Тут теж все добре. Тут наче теж все окей. Дяденька розслаблено собі чимчикує кудись там на зупиночку чи куди там, ну, в метро, походу, да? Я тобі скажу, блін, зразу, що там вообще, типа, треба пробігти кучу вагонів. Там 8 аномалій, тебе, коротше, ну, ти сам все побачиш, сам все знаєш. Там така жопа в тому метро, я б на твоєму місці лучше би тут би остався. Ну, блядь, та що ж не так було? Ну що не так? Де, блядь, ця йобана аномалія? Куди вона, блін, заховалася? Де вона заничкарилась? Що було не так? З потолком щось було не так? Ні, з потолком все правильно. Зі стіною, може, щось було не так? Ні, теж правильно. Двері. 1, 2, 3. Все добре, з ручками дверей теж, вентиляції теж є. Колір може? Ні, тут жовтий, тут білий, все таке, як і має бути. Конкурсе тут написано, стрілочка туди, стрілочка сюди. Що, блядь, було не так? Будь ласка. Ну мені треба знати, що було не так. Ну я не розумію, на що треба дивитися. Камера якась не така. Ні, камера теж така сама. Все, пробую останній раз. Якщо зараз не виходить, ну то значить не сьогодні. Сьогодні не мій день. Не сьогодні мені пройти ці всі аномалії. Значить, будемо пробувати далі проходити аномалії в цій грі, в цьому Exit 8. З плакатами все добре. З дверима теж О! Turn back, turn back, turn back. Окей. Повертаю назад. Окей. Даже ігра вже просто думає, який ти дебіл. Я вже хоч тобі підкажу, що тобі треба йти назад. Хоч щось, хоч хтось тобі підкаже. Бо ти вже просто якийсь максимально тупий. Якби було зараз ще раз ця сама аномалія, я б реально прифігів. Що там, все добре з тобою, дяденька? Ну я, кстати, не скидав save дату, ніяку не робив, delete save data. Бо тут є таке налаштування. Може, тут просто аномалії не повторюються? І прикол в тому, що тепер аномалії якісь нові, я їх тупо не бачу навіть, де ці аномалії, бо я їх ще ніколи ні разу не зустрічав. Що у нас тут? Він не якийсь не надто маленький. Ні, нормальний. Вихід номер 8, троє дверей, дві витяжки, з плакатами все добре, начебто. З дядьком теж все добре, він не почав улибатися вдруг. Що?
Ця штука не рухається? Ну ні, не рухається. Значить, можна йти прямо. Вихід номер 4 зараз має бути. Ні, ой, вихід номер 3, да-да-да. Я просто трошечки вже збився з рахунку, який у нас там зараз вихід. Він вийшов начебто нормально, з нормальною швидкістю. Вихід номер 8. Тут теж все добре. Двері щолкнули, як і має бути. З дяденькою, типа, все ок. З дверима теж все окей. Очі тут нормальні. Я не розумію. Ні, вони за мною не стежать. Все ок. Начебто все ок. Можна йти далі. Вихід номер 0. Ну, понятно, коротше. Оце от я тут маю цю табличку, не знаю, яким чудним чудом, дивним дивом я пройшов ігру минулого разу. Але цього разу, видимо, не судьба. Видимо, цього разу я вже не пройду ігру і думаю, що ми на цьому будемо завершувати. Але постараюся десь на тижні, можливо, ще відзняти серію. Я все-таки це так не оставлю, я пройду цю ігру ще раз. Не знаю, в чому тут проблема, на що треба дивитися. Було б добре, щоб ви мені підказали. Давай я зараз вернусь назад. Тут така підлога була, типа, грязна. А, назад вернутися не можна. Понятно, треба кудись там дойти. Ну, ладно, добре. Підтримуйте серію лайком обов'язково, підписуйтесь на канал, якщо на нього вдруг ви не підписані. Також телеграм-канал, є посилання на нього в описі. Теж підписуйтесь, щоб не пропускати і бути в курсі новин про мої стріми, які проходять на каналі. А з вами був Batthed і гра Exit 8. Також дивіться серії по платформа номер 8. Це приквел до цієї гри. Всім удачі і всім пока-пока.